Ендеміки Африки. Ендеміки – види рослин або тварин, які поширені на дуже обмеженій території. Багато ендеміків трапляється саме в Африці, тож розгляньмо деякі з них. Равенала або дерево мандрівників росте виключно на Мадагаскарі. Зовні равенала схожа на банан, але бананові листки ростуть прямо від ґрунту, а в цього дерева є справжній стовбур, від верхівки якого відходять, неначе спиці в колесі, величезні листки, розірвані по краях. Це дерево цікаве ще й тим, що основи листків скручені в трубочку й мають довжину до 7 метрів. Усередині трубочки міститься вода, яку рослина отримує з ґрунту. Кігелія або ковбасне дерево поширена в усій тропічній Африці. На високих деревах ростуть апетитні на вигляд плоди довжиною до 60 см, які дуже нагадують ліверну ковбасу. Ці плоди не їстівні ні для людини, ні для тварин. З них виготовляють прикраси, посуд і чашки. Іноді їх розмальовують та підвішують до стелі як амулети. Батьківщина вельвічії дивної – пустеля Наміб. Низький і товстий стовбур рослини майже повністю схований у землю і лише на півметра виступає над нею, нагадуючи пень. Він настільки міцний, що його неможливо чимось пошкодити. На верхівці стовбура ростуть два зеленувато-коричневі листки, довжина яких може сягати від 3 до 8 метрів. Вони ніколи не опадають, а пустельний вітер перетворює їх на розірвані стрічки. Іноді, зростаючись, представники цього виду утворюють величезну рослину монстра. Рвані листки, що лежать на піску, нагадують купу сміття, а коли розвіваються, то схожі на кубло змій. Деякі вельвічії доживають до 2000 років. Баобаб – дерево, яке живе до 4-5 тисяч років. Висота баобаба майже 25 метрів, а в обхваті він досягає 20 і навіть 40 метрів. У стовбурі накопичується велика кількість води, тому рослина добре витримує посуху. Деревина баобаба дуже м'яка, тому її легко вражає грибок, що руйнує дерево зсередини, утворюючи величезні пустоти. Тубільці навіть облаштовують їх як приміщення. Окапі – парнокопитний ссавець із родини жирафових, що мешкає в густих тропічних лісах лише на території Демократичної Республіки Конго. Це дуже боязкі й самотні тварини, які збираються разом тільки для розмноження. Як і жирафи, окапі живляться передусім листям дерев, іноді травою, папороттю, грибами і фруктами.
Геренук або жирафова газель – вид африканської антилопи, поширений здебільшого на сухих територіях Східної Африки від Ефіопії та Сомалі до Танзанії. Представники цього виду мають украй довгу й тонку шию та довгі ноги, завдяки чому їх не можна сплутати з іншими антилопами. Геренуки активні зранку і ввечері, живляться виключно листям, бутонами й молодими пагонами кущів і дерев, що ростуть на території, де вони мешкають. Тварини здатні ставати на задні ноги, щоб діставати їжу з верхніх ярусів, можуть тривалий час обходитися без води. Китоголов – осілий птах, поширений у тропічних районах Східної Африки. Цілорічно живе в сезонних низовинних болотах, де серед рослинності домінує папірус у поєднанні з очеретом, рогозом і різними трав'янистими рослинами. Зовнішній вигляд китоголова досить незвичайний. На голові в нього є чуб, який піднімається, коли птахові загрожує небезпека. Величезний дзьоб із загостреним гачком на кінці – ідеальна зброя для полювання. Живиться китоголов переважно рибою, іноді жабами, маленькими крокодилами й водяними зміями, а також гризунами й молодими водоплавними птахами. Там, де на півночі Мадагаскару збереглися первинні ліси, можна натрапити на одного з найбільш незвичайних мешканців планети – індрі. Цей лемур найбільший з усіх напівмавп світу. Вони досягають від 64 до 90 см завдовжки. На відміну від інших лемурів, в індрі хвіст дуже короткий, приблизно 4-5 см. Важить тварина від 6,5 до 9,5 кг. Пухнасте чорно-біле хутро індрі має неповторний малюнок. Трапляються особини і майже чорного забарвлення із переважанням білого. По деревах тварина пересувається величезними стрибками, зберігаючи при цьому вертикальне положення. На Мадагаскарі індрі перебуває під суворою охороною.